Лише приступили до детального обговорення, але вже, на їх думку, Іран має не лише хвалитися своїми словами, але й підтверджувати їх конкретними діями. Втім, для українських вболівальників маю, ну, сподіваюся, принаймні, досить приємну новину. Українці вийшли до плей-офф у подальшій боротьбі за путівку на чемпіонат світу у Бразилії. Більше про це знає моя колега Катерина Прудченко. Хочу передати їй слово. Привіт, Катю.
Привіт, Сашко. Головний тренер збірної України з футболу Микола Фоменко все ж таки шкодує про те, що перемога над Сан-Маріно не дозволила нашій команді потрапити напряму до чемпіонату світу 2004. Тепер жовто-синіх чекають стикові матчі. Вони боротимуться з кимось із трьох – Францією, Швейцарією або Ісландією.
Катю, в мене одразу до тебе таке питання. Підкажи, а з ким би хотів боротися головний тренер української збірної?
Ну, Микола Фоменко каже, що не проти, щоб українська збірна поборолась із Ісландією. Проте хочу нагадати, додати, що головний тренер також сказав, що на матчі Сан-Маріно українська команда почувала себе як вдома. Нагадаю, що збірна України з футболу зайняла друге місце у відбірочній групі Н чемпіонату світу 2014 з рахунком 8-0. Вони виграли у команди Сан-Маріно. На першому місці Англія набрала 22 очка, а Україна 21.
Підкажи мені, яка тепер доля очікує нашу збірну?
Ну що ж, 21 жовтня збірна України дізнається із жеребкування, з ким вона буде боротися. Принаймні, приймуть участь у цих змаганнях 8 європейських команд. По рейтингу FIFA Україна потрапила до команди сіяних разом з Хорватією, Португалією, а також Грецією. Ігри плей-офф розпочнуться 15 та 19 листопада.
Що ж, Катю, дякую тобі за цю цікаву інформацію. Тримаємо кулаки за наших спортсменів. Я ж бажаю вам доброго дня. Зустрінемося після невеличкої паузи.